Онлайн чи офлайн навчання – плюси і мінуси сучасної освіти в умовах сьогодення. Ця тема зацікавила майбутніх журналісток Анастасію та Ольгу, студенток Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського. Дівчата проходять практику в телерадіокомпанії «ГОК» і роблять перші кроки у телевізійному виробництві.
Світ змінюється, а разом із ним підходи до навчання. Сьогодні перед студентами, школярами та викладачами є вибір – онлайн чи офлайн. Як краще навчатися? Чи може штучний інтелект зробити онлайн освіту кращою за традиційну? Формат змінився, а разом із ним змінилося ставлення до знань. Ми запитали у мешканців Горішніх Плавнів, що вони думають з цього приводу.
Офлайн.
Офлайн, напевно. Я люблю сама вивчати все.
Офлайн, да. Онлайн скучно дома, не сижу на парах.
І немає дисципліни ніякої.
Да.
Офлайн. Люди більше заходять, ну, приходять, а на онлайн не завжди заходять, там можуть бути проблеми з інтернетом.
Офлайн. Офлайн. Тому що легше матеріал.
Якщо враховувати студентів, то, як на мене, краще дистанційний формат навчання. Я можу виконати набагато більше справ, будучи на парах. А якщо стосовно школярів, то я вважаю це офлайн.
Офлайн. На онлайні зачасту діти нічого не роблять. І я коли навчалася, коли був карантин, я також нічого не робила на онлайні.
Не онлайн це точно, тому що сидіть нема з ким сидіти. Ну як це ви представляєте онлайн? Онлайн це у кого є можливість сидіти, пожалуйста, а так ні. Я, допустим, у мене другий дитина йде перший клас, на роботу бігать, ну як? Ні. А з другої сторони, да, безпека в першу чергу, я теж вважаю, що треба безпека понад усе, все. Треба, значить треба. Ну, мені діти дорожче всього.
Я думаю, що це залежить від подання інформації, тому і офлайн, і онлайн – це чудовий вибір.
Мені подобається, бо коли тривога, ми дійсно займаємось, замість того, щоб утратити кілька хвилин уроку, щоб дійти до підвалу, а також в підвалі не завжди буває вдобно вчитися.
Офлайн навчання дуже багато людей можна побачити, це комунікабельність, можна розвивати свою.
Онлайн зручніше, тобто ти можеш будь-де навчатися, але офлайн – це комунікація, це більше концентрації. Ти можеш слідкувати, якщо ти вчитель, ти можеш слідкувати, що вони роблять, тому що онлайн, ну.
Я думаю, офлайн ефективніше, бо на онлайні Можна просто сидіти та нічого не робити.
Мінус то, що треба сидіти, а мені не завжди є кому сидіти. У мене працюють, допустим, батьки. Якщо я вдома, да, ну дитина трошки відволікається. Мінус це то, що комп'ютер, телефон треба, він відволікається.
Плюси онлайн – це, мабуть, спілкування, що діти спілкуються між собою, мають контактний доступ. А офлайн, мабуть, те, що це домашня обстановка, їм більш спокійніше і вони відчувають себе більш у безпеці.
На мою думку, ні. Ні. Тому що він просто все робить замість тебе і все. І то, якщо ти правильно ним використовувати його будеш правильно, то тоді так. Може, він облегшить тобі навчання, але прям зовсім краще зробити, то ні.
Не знаю. <laughs> Тут важко відповісти на це запитання.
Я більш до традиційного навчання, щоб дітки самі подумали. Да? Ну, що я сама думала, діти будуть думати не самі. Це іскусственний інтелект. Ні, я за традиційне навчання.
Він може зробити краще тільки в плані якихось там ігор, якогось нового підходу до дітей, але штучний інтелект, я вважаю, робить нас тупішими.
Краще, ніж в школі, мабуть, тобі коли розповідають, думаю, ні.